В інтернеті й досі купа актуальних класних способів для заробітку, і сьогодні я поділюся з вами тими, які сам використовую. Перший з них — це Instagram. Тут ви можете або створювати тематичні блоги, пабліки, продавати рекламу, або особисту сторінку з продажу певних послуг.
Я неодноразово вже вам показував свої пабліки, наприклад, ось це мій найперший проект. Ще один свіжіший профіль, який також досить добре себе продемонстрував і продовжує приносити мені також гроші з реклами. І ось мій особистий профіль, де, власне, я продаю свої послуги з просування, чистка, консультації, хештеги. Якщо вам потрібна буде допомога з інстаграму, ви можете до мене звернутися в директ цього аккаунту.
Телеграм. Цей ринок також продовжує рости і розвиватися. Ви можете купити готовий канал, можете створювати, розвивати свій за рахунок перегону трафіку чи закупки реклами, різні способи. І потім вже монетизувати власне продажем реклами, може послуг, партнерств, різні є способи.
На екрані ви бачите сітку моїх телеграм-каналів. Я вже на каналі розповідав неодноразово, як ця сітка набиралася, як просувалася, є багато відео. І також ви можете поступово свою сітку збирати, розширювати. Для цього є як купа бірж. Ось, наприклад, біржа реклами. Тут більше двох тисяч учасників, купа різних оголошень з купівлі, продажу і так далі. Ви можете, якщо у вас є ці всі біржі, чати, набирати собі і замовлення, і клієнтів, і, власне, якщо ви тільки розвиваєте свій канал, також просувати. На біржах каналів ви можете знайти цікаві, актуальні для себе пропозиції на різний бюджет і, власне, вже користуватися, купити канал, продавати рекламу, реінвестувати ці кошти в цей же канал або докупувати нові, це вже як вам буде зручніше.
Крипта. Тут ви можете або на різних активностях, тапалках і так далі заробляти, про що я в телеграм-каналі розповідаю, або можете, якщо у вас є вже або з цього, або свої власні ви доклали кошти в крипту, торгувати, або просто інвестувати і чекати на зростання, класти на стейкінг, різні є можливості.
У телеграм-каналі «Актуально про крипту» я показую різні проекти актуальні, в яких можна заробляти, різні можливості, які дають криптобіржі. Наприклад, часто проходять лаунчпули, лаунчпади, джампстарти різні. Ви можете, якщо у вас певний бюджет чи є, вкладати і заробляти. Також нові тапалки виходять, ви можете на них заробляти і ці гроші потім реінвестувати або вводити, як вам зручніше. Тому, якщо ви навіть не маєте ніякого бюджету, можна навіть почати без вкладень в Телеграмі, в крипто різних іграх і так далі, а потім поступово вже переходити на методи з вкладеннями.
Можете про все це розповідати на своєму YouTube каналі, знімати на регулярній основі відео і давати якусь користь людям, і також монетизувати певним чином. Я на каналі вже різні способи давав.
Так само я на своєму каналі, в мене основна тематика – це просування в соцмережах і те, як на них можна заробляти.
Я ось знімаю різні відео і про Телеграм, і про YouTube, і про Instagram, бо я цим всім займаюся вже не один рік. У мене є досвід, в мене є нова інформація, якою ділюся, є інформація, яка вже роками перевірена і продовжує працювати. Ви можете, якщо ви щось нове пробуєте, знімати про це, розповідати на різну аудиторію. Нехай це навіть буде пару тисяч людей, але це, по-перше, дасть вам значно більшу мотивацію продовжувати розвиватися, не закинути, тому що у вас вже є певне соціальне підкріплення. Плюс вам буде легше заробляти, ті ж самі тапалки, наприклад, у мене було багато рефералів, і я заробляв з них більше, ніж звичайний гравець. Так само в Телеграмі ось. Частина моїх рекламодавців, так, ті, хто беруть в моїх каналах рекламу, приходять до мене з Ютубу, бо вони подивилися, ага, ця людина не ховається, ця людина себе показує, значить можна довіряти, значить можна десь щось спитати паралельно і так далі. Тому ви можете, яка вас тематика не цікавила, якщо ви готові займатися роками цим, ви можете паралельно вести ще YouTube канал про це, можете в TikTok, можете Instagram, як вам зручно. І таким чином, по-перше, отримати додаткові собі клієнтів, якісь бенефіти, якусь інформацію. А потім це може перерости в ще один спосіб заробітку. Так от, я знімав про Instagram паралельно з тим, як розвивав свої пабліки. І до мене приходили люди за хештегами, за консультаціями, за чисткою ось тепер приходять і так далі.
І також ви можете заробляти на тому, що допомагаєте іншим авторам, бути їх рекламними менеджерами, монтажерами, дизайнерами. На це все є попит. І якщо ви, звісно, вмієте це робити, то, будь ласка, будьте корисними для авторів, і вони будуть вам досить щедро платити. Більше про різні способи заробітку, просування дивіться на кінцевій заставці.